Україна, привіт! Взагалі-то я дуже чемна, вихована, інтелігентна людина, книжки навіть пишу. До речі, купуйте мою книжечку у видавництві, посилання буде під описом цього відео. Так ось до чого я веду. Не, не дуже я люблю е, використовувати нецензурну лексику в своїх е, відосах. Якщо ви помітили, взагалі-то я не матюкаюся. Але ця тема, яку я зараз хочу торкнутися, мабуть, ця тема таки призведе мене до використання матів, бо на цю тему розмовляти просто беземоційно не вийде. Сьогодні буде без сценаріїв, хочу просто сказати вам свою думку, як кажуть, накипіло. Е, ось дивіться, українці, сьогодні тема буде про нас, про єднання нашої держави. Пам'ятаєте, як на початку війни ми всі любили одне одного, підтримували одне одного. Навіть ці депутати, Європейська солідарність, Зелені та інші, вони, навіть вони об'єдналися. Е, а що ми маємо зараз? От дивіться, Резніков вкрав в нас гроші. Розрахункова палата вже доказала, що він купляв ті яйця по сімнадцять гривень, що він е, наживався на тих турецьких куртках, е, втричі дорожче їх купляв, та інші продукти для військовослужбовців він купляв вдвічі, втричі дорожче. І це вже доказано, це вже факт, як то кажуть. Е, і що ми маємо? Зеленський його просто звільнює. Ніяких карних справ, нічого, просто звільнює. І нам всім українцям начхати. Але якщо якийсь київський таксист відмовиться розмовляти українською мовою, да ми ж його живцем жеремо. Це ж такий галас, це ж такий резонанс буде, як люди обурюються. Я, вони навіть ненавидять цього таксиста, стільки злості, стільки ненависті, стільки агресії. А те, що Резніков крав нас мільярди, мільярди у держави у нас, наших податків, то нам начхати. Те, що Єрмак плюс Зе ставить на всі високі посади в державі своїх кумів, братів, сватів, друзів. Хоча, коли були передвиборчі агітації, він, Зеленський, казав, що не буде ніякого кумовства у владі. Він це дорікав Пороху, минулому нашому президенту. Він про це дорікав і сам казав, що не буде ні того, що було у Пороха, ніяких кумів.
Не переймайтесь, кума, кумовства у нас не буде.
Можна ми відпочинемо? Дякуємо. У нас
І вони з Єрмаком ставлять своїх людей на високі посади в державі. І всім начхати. Всім на це кумовство начхати. Але якщо якась продавчина у Харкові відмовиться розмовляти українською мовою, отоді ми обуримось. Це ж вона наша україночка, вона ж проста жінка, де ми її з гівном змішаємо, ми її порвемо. Бо ми ж українці єдині. А те, що Єрмак ставить Буданових всяких там Зеленським на посади російських кратів, то це неважливо. Головне, щоб в Україні, щоб в Харкові продавчині розмовляли українською мовою. Бо ми ж закон написали, депутати ж написали закон, який я вважаю, що цей закон, е, який зобов'язує м, українців е, в сфері обслуговування розмовляти українською мовою, цей закон суперечить Конституції. Це моя особиста думка. І оце нас обурює, коли хтось розмовляє російською, а не українською. А те, що вони ставлять своїх кумів, сватів, братів, то норма для українців. Те, що депутати чотириста п'ятдесят рил повишають собі під час війни зарплатню, купують собі майбахи, лексуси на свою та зарплатню депутатську. Знаєте, скільки депутати отримують е, заробітної плати? Від тридцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Вам не цікаво, звідки в них майбахи, звідки в них лексуси, звідки в них маєтки? В Іспанії, в Ізраїлі. Ні, не цікаво. Да насрати українцям на це. Але якщо хтось виїхав за кордон, сусід там якийсь там знайомий, та ми ж його з гівном змішаємо. Як він державу кинув в такі часи? Та все начхати. Я підписаний на одного хлопця з Полтавської області, здається він, в Тіктоку на нього підписаний. Я залишу посилання на його сторінку в коментарях до цього відео. Так ось, дивлюся цього хлопчика, він інвалід першої групи. Він дуже, дуже погано бачить. Коли він в стрімі веде на Тіктоку, ось отак, от, ось так в обличчя він телефон е, притуляє, бо нічого не бачить. Ліве око наліво, праве туди дивиться. Ну, перша група інвалідності. І він рік жив після двадцять четвертого, після повномасштабного вторгнення, і пройшов рік, і він вирішив з дружиною виїхати до Німеччини. Я залишу посилання на його сторінку. Почитайте, що там пишуть наші брати та сестри українці йому в коментарях. Який, який гнів, як вони його ненавидять, як вони йому дорікають, що він виїхав до Німеччини, він кинув державу, чому він не в Зе Ес У? Серйозно, вони йому дорікають, що він не пішов у Зе Ес У. Перша група інвалідності, він практично нічого не бачить. Але ось це, я не знаю, це, це злость якась. Вони з слиною брижуть, вони пишуть такі коментарі, що це просто на вуха не натягнеш. Але в той момент, коли Тищенко, кум Єрмака, виїжджає в Таїланд і постить відосики, як він плаває в морі, і сміється з українців, да нам начхати. Українцям насрати. Але якщо сусід вийде до Німеччини чи до Таїланду, не дай Боже, та ми ж його з гівном змішаємо, ми ж його з'їмо. Як на Запоріжжі минулого літа крали гуманітарку, Ес Бе У, НАБУ приїжджали туди. Ці е, цистерни, вагони, ешелони, крали вони гуманітарку, на мільйони гривень покрали, покрали гуманітарки. Е, ці м, влада, Запорізька військова адміністрація, там зами, ці всі, е, це все лайно, вибачте, яке поставив Зеленський. І вони крали гуманітарку на мільйони, потім зливали їх, збавляли гуманітарку в Сільпо та А Т Б. Скажіть, будь ласка, кого посадили з них? Нікого. Кого зняли з посади? Та нікого не зняли, всі й далі працюють, бо діляться. А якщо хтось у Львові буде слухати російську музику, або, не дай Боже, хтось буде грати на гітарі Цоя, який помер ще до того, як Росія заснувалася, то ми ж його з гівном змішаємо, з'їдимо його, ненавидимо, зрадник.
Зрада!
Він же ж російською мовою співає або слухає російську музику. Резніков крав, це доказано. Баканов, друг дитинства Зеленського, який був на посаді Ес Бе У і поставив в своїх замах російських кротів.
Таємні переписки Івана Баканова з підлеглими, яких через кілька місяців назвуть зрадниками і посадять за ґрати. Втеча харківських, херсонських і київських СБУшників у перші дні повномасштабного вторгнення. Хаос в конторі.
Бажаю здоров'я. На Київ видвігайтесь.
Плюс. Я и двадцать четыре бойца Альфы двигаем на Киев. Маршрут согласован с Дусиком.
Плюс.
Як казав Зеленський, це ж найкращий керівник Ес Бе У за вс-, за весь час існування нашої держави. І знаєте що? Зеленський звільнив його з посади по статті цього найкращого керівника Ес Бе У. Я не бачу жодної карної справи проти запорізьких чинуш, жодної карної справи проти Резнікова, який крав гуманітарку, запорізькі чиновники, які крали гуманітарку, Резніков, який крав на оборонці мільярди, вже доказано, проти Баканова. Його звільнили по статті, і сам Зеленський казав, що по такій статті треба потім допити, відкривати карні справи. А ні, нічого не відкрито, бо Буданов вже ж дружбан Зеленського. І нас це не дуже цікавить, нам на це начсрати, начхати. Але якщо хтось заговорить російською мовою, або буде слухати російську музику, або Вийде за кордон, оце нас збентежить. Оце на... ми ж одне одному глотки раді перегризти. Сусід, якщо виїде за кордон, та з, з гімном змішаємо. А Тищенко виїздить за кордон, потім сміється нам в обличчя. Те насрати. вісімдесят мільйонів держава виділяє на реставрацію куполів якоїсь церкви. Бля, я атеїст. Мені начхати на цю церкву. Чому нельзя на цих вісімдесят мільйонів купити зимового одягу хлопцям? Тільки не через Резнікова і не через турецькі фірми ці. Бо потім ці зимові куртки втричі дорожче нам випливають. шістдесят, шістсот вісімдесят мільйонів держава виділяє на будівництво музею Голодомору. шістсот вісімдесят мільйонів. Скільки це мавіків? Порахуйте, напишіть в коментарі. І всім начхати. сорок мільярдів виділила держава на дрони. сорок мільярдів Міністерство фінансів виділило ще в тому році, а чи, чи на початку цього, сорок мільярдів на дрони. Де, блядь, ці дрони? Де, сука, ці дрони? Вам не цікаво? Вам цікаво, коли хтось виїде за кордон? Вам цікаво, коли хтось пиздить на російській мові? А коли ділися сорок мільярдів, вам не цікаво. Перепитайте у військових, які сидять в окопах напередку, звідки в них дрони? І дев'яносто відсотків тих дронів, я вас запевняю, дев'яносто відсотків дронів, якими користуються військові напередку, це наші з вами дрони, які купили ми. Пробачте, це за наші з вами кошти, це є волонтери, які збирають, купують і відправляють. А держава, де сорок мільярдів? Там же де і мільярди, які виділяло Міністерство оборони Резнікова на закупівлю харчів, зброєння. Скільки там мільярдів зависло десь? Заплатили, ані зброї, нічого немає. Півтора мільярди виділяє держава на сраний марафон. Телемарафон. Навіщо нам потрібен цей марафон? Може, краще ці гроші кинути на Зе Се У? тридцять мільйонів держава виділила Кравець, здається, її фамілія, е, прізвище, даруйте. Е, ну, з дев'яносто п'ятого кварталу, це світленька дівчинка, вона зібралася знімати якесь шоу. Держава виділила їй тридцять мільйонів гривень. Ви знаєте, скільки отримає керівництво Укрзалізниці? Це ж державні посади. Керівник Укрзалізниці та сім його занів, е, замів разом отримують сорок мільйонів гривень на місяць. Це зарплата батальйону, здається, там точно не скажу, солдат, які е, тримають півтора е, кілометри лінії фронту оборони.
А ми ці гроші платимо е, директору, керівнику Укрзалізниці та сімом його зам, замам. Українці, я розумію, що війна, ворог і всі на нервах, але бляха-муха, коли ж до вас дійде, що є ворог, який на нас напав, є є е, росіяни з автоматами, які прийшли окуповувати нашу землю, але ще є один ворог. І це не ваш сусід, це не українці, не наші браття та сестри. Ці вороги сидять в Верховній Раді, ці вороги сидять в міністерствах. Вони крадуть наші гроші і тим самим співпрацюють з російським окупантом. Це внутрішній ворог, який нас вбиває не гірше за росіян. Це внутрішній ворог, це не ваш сусід, це Резніков, це Єрмак. Коли ж до вас це вже дійде? Ми такі стали патріоти, понадягали вишиванки, понавісили собі прапорів. Але це не є патріотизм. Патріотизм – це любити Україну, любити своїх побратимів, любити своїх сусідів. Треба єднатися, треба тримати фронт. Як пам'ятаєте, перші місяці війни, яка була єдність? Вимкніть, недавно включив телевізор та увімкнув М один. Боже, кожна друга пісня, вони поють про Бахмут, ця фортеця Бахмут, ці військові, ну це ж немає, це ж не відверто. Ну, вже ж хлопець, я робив цей відос, коли хлопець хотів використати фортецю Бахмут групи «Антитіла». Він написав цьому засновнику е, цієї групи, а він каже, я нічого тобі не буду давати, які права. Військовий, який втратив зор, захищаючи нас під Бахмутом. І цей очільник цієї групи, е, засновник, казав, да пішов ти. Якщо буде завтра війна з... Не, не війна, там коронавірус, ці співаки ротом будуть співати про коронавірус. Це все за гроші. Але ми, українці, між собою ми повинні єднатися. Не шукайте ворога там, де його немає. Українці, воюйте ви, ви воюєте не в ту сторону. Єднаємося, браття та серце, сестри. Бо так ми не переможемо. Якщо ми будемо боротися проти своїх сусідів, які просто не розмовляють українською мовою, але він просто виїхав за кордон, тому що в нього третя група, або перша, або друга інвалідності, але він зрадник, то ми не переможемо цю війну. І ще з цією владою, яка в нас грабує, ми теж не переможемо в цій війні. Українці, думайте. І не думайте, а думайте. Єднаймося. Слава Україні!
Думай. Те.